Так, доброго дня всім! Сьогодні ми будемо з вами тестувати ось такий засіб, який має назву капля концентрату. Він чисто на рослинній основі. Можемо з вами побачити це у застосуночку, так, до цієї речовини. Спосіб застосування от, чітко визначено про те, що ми можемо використовувати його для різних виведення різних плям, з килимів, тканин, взуття. От, ну і, перш за все, для миття вікон. Я його ще не тестувала, і от сьогодні хочу спробувати вперше. Для цього я візьму ось такий кросівок дитячий. Так, він весь брудний, так як попередньо він має цей засіб відмити оцю всю білу платформу, як на кросівку, так і на будь-якому іншому взутті. Тому зараз ми спробуємо разом, наскільки він дієвий, ефективний цей засіб. Для цього я візьму, перш за все, ватку, можна будь-яку іншу тканину, попередньо збовтавши. Я не буду його розводити у воді. Так, ось він такий запечатаний. Тому ми його зараз маємо відкрити. Принеси ножика. Так, ну я, напевно, зараз скористаюся ножиком, так як я його не зможу відкрити, цю плівочку. Запах у нього приємний, не видається якоюсь такою хімією різкою. Що це за засіб? Взагалі, що це за продукція? Мені порекомендували, так як це турецького виробника, із горіха. Ну, саме досить велика кількість продукції пропонується із цього горіха. Це і різні засоби для миття посуду, витяжок, от, та багато чого іншого. Так, ну що, спробуємо. Ось я нанесла вже на вату цей концентрат, і от маємо побачити з вами результат. Засіб це коштує двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень – це пляшка п'ятсот мілілітрів.
Так, ну ось, витираючи, ми бачимо з вами такий ефект. Засіб приємний на запах, ніби як якесь мило, чи то шампунь. Так. І що саме головне, ви, мабуть, вже всі помітили, я користуюся без е, допоміжних засобів, тобто без рукавичок. Так як, наприклад, я цього не можу зробити, коли користуюся фадою. От від фади ось такий вид мають мої кросівочки. Оскільки вони вже в мене застарілі такі, тому чи можу я рекомендувати? Так, можу, адже все досить легко та швидко відмивається. Так, зверніть, будь ласка, увагу на це. Тому, якщо у вас трапиться можливість придбати такий засіб, обов'язково придбайте, спробуйте. Я б сказала, що ефект є. Ми бачимо, так, наносячи все досить швидко, навіть не потрібно залишати на довгий час. Все досить добре відмивається. Так. Так, ну що ж, ось ми бачимо з вами такий результат наших кросівок. При тому, що я їх не мила під водою проточною, а зразу взяла до відмивання, крім е, підошви. Так, тому що я хотіла протестувати саме ось цю поверхню, і ми бачимо з вами результат. Дійсно, вони білосніжні, тому я рекомендую цей засіб. Повторю ще раз, це ніяка не реклама. Абсолютно. Користуйтеся, можливо, і вам стане у нагоді цей засіб. Так, ну, ось такі кросівочки. Так. Якщо досить добре потерти, ми з вами можемо побачити, що ефект буде значно ще кращий. Можливо, навіть не ватою потрібно, а чимось таким жорсткішим. От, але я спробувала подивитися це все на Сьогоднішньому тестуванні. Так, це кросівочки були в мене. Я хочу повторитися, цей засіб використовується для миття вікон обов'язково. І врахуйте те, що на літр води ми розводимо ось такий ковпачок. Тобто це навіть небагато потрібно на літр води. При цьому ніяких розводів не залишає цей засіб. Засіб досить приємний на запах. От я його закриваю. Так, капля концентрату. Рекомендую, тому користуйтеся, і все буде добре.